Nothing to do, you're taking over their job. So you become the link man, you start watching their arcs.
Завжди контролюйте ситуацію. Як тільки хтось переміщається вперед, то наступний, е, який вільний на даний час, він переміщається на його місце. Він стає вже зв'язковим, щоб постійно хтось стояв біля тих дверей, біля тих дверей, для того, щоб інформація, яку проголошують в цьому будинку, щоб вона передавалася повністю.
На групу вогневої підтримки буде чотири людини. Чотири вогнева підтримка. Решта штурмовики. Ви будете керувати вогневою підтримкою, ви старші по вогневій підтримці. По дві людини. Займайте позиції, роздивляйтесь, де вам буде зручно контролювати вихід. Вогнева підтримка, зайняти позиції! Володимир! Надо чисто! Прийнято, проходьте! Все, стоїте, займайте тут.
Противник на другому поверсі будівлі сусідній.
Завжди йдіть по двох! Крийте той будинок!
Двоє наверх!
Who's holding this room?
А хто тримає цю кімнату, хлопці? До зачищеного будинку рухаєтеся в напрямку наступного об'єкту атаки, але при цьому контролювати навколишнє середовище.
When you leave here in about four weeks' time and go to the front line, the enemy are not gonna make it easy for you.
Дивіться, через п'ять хвилин ви будете їхати на фронт. Будьте певні, що ворог нічого полегшувати вам не буде.
Okay? You are not civilians anymore. You are soldiers.
Ви, ви уже не цивільні, ви тепер солдати.
Okay? And the professional soldier will be an undisciplined conscript every single day of the week.
Е, і професійний солдат, він постійно думає, кожного разу він думає, що далі робити.
Have that personal discipline around you to stay alert.
Солдат повинен дотримуватися дисциплін для того, щоб залишитися живим.
Okay? If no one's watching the arc, it means you need to be watching it.
Якщо ви бачите, що ніхто не криє певний сектор вогню,
Down, stay alert.
робите це повільно, сповільнюєтеся, залишаєтеся в живих.
The fundamentals are there. You know how to do it.
Ви знаєте, як робити це. Використовуйте те, що у вас в голові.
Remember, in the urban environment, your brain is as important as your
Міської забудови ваш мозок по важливості не поступається важливість вашої зброї. Ви основи в цьому незрівнянні.
Really good as well.
Е, Заступник командира, ви дуже добре все робили.
Бити!
Десь.
Ворога знищено!